Автобусні тури в Європу, плюси та мінуси і чому ваш тур може не відбутися. Нам сказали: "Ой, там дорога перекрита, ми туди не поїдемо". А гроші назад, звісно, ніхто не повертав. Ми забронювали свій тур приблизно за місяць до початку подорожі, і склалась неприємна ситуація. За тиждень, слава Богу, що за тиждень, а не за 2 дні до виїзду, нас повідомив туроператор, що група не зібралась. Тому, якщо менше 20 чоловік на поїздку, вона може скасуватись. І нам пропонували інші варіанти, які нам не підходили, тому ми швидко почали в межах цих дат шукати інші туристичні фірми, які нам запропонують щось подібне. А ми знайшли той варіант, який нам підійшов. Тур був гарантований 100%, і це обов'язково перевіряйте перед виїздом. І найкраще все ж таки завчасно не сплануєте, десь приблизно за тиждень, за 10 днів. Це буде найкращий варіант. У вас буде більше гарантій того, що ця поїздка таки відбудеться. Коли ви обираєте країни, які ви хочете відвідати, обов'язково зважайте на відстань між цими країнами і кілометраж, тому що ми їхали вперше, ми це не враховували, але ж від країни до країни добратись якось потрібно, на це потрібен час і багато часу. Тому зважайте, що весь цей час ви будете перебувати в автобусі. І моя рекомендація: не беріть нічні переїзди, тому що ви будете їхати велику частину дня, потім усю ніч. З плюсів це те, що ви на ранок вже прибуваєте в країну, але з мінусів це те, що у вас по-любому буде жахлива дорога, ви не зможете нормально виспатись, у вас будуть набрякші, втомлені ноги, у вас будуть боліти спини, і ви будете невиспані. Тобто з цією ось втомою, з болем в голові вам доведеться йти на кількагодинну екскурсію містом до нових вражень, до нових пригод. І повірте, це не найкращий варіант, якщо вам вже давно за 30. У нас не було жодного нічного переїзду, але ми були не менш втомлені і невиспані, тому що ми щоразу заселялися в готель приблизно о першій ночі. Поки оформлялися документи, ми лягали близько другої години. Підйом був десь приблизно о 6 ранку, щоб встигнути на сніданок, і о 8 ми вже мали бути в автобусі і вирушати в нову дорогу, і це знову 5-7 годин у автобусі. У нас було 7 днів подорожі, і ми багато побачили, але ми багато що бачили саме з автобуса, враховуючи кілометраж, тому що в нас була Польща, Австрія, Франція, Нормандія, куди я думала їхати всього 40 хвилин, а там ми їхали цілих 3 години і стільки ж назад. Далі ще в нас був Ельзас, це також Франція, але інше місто, і Чехія. Тобто ми не враховували відстані. Коли було написано третій день Париж, я собі уявляла 11